Чим сьогодні живуть кращі спортивні арени України? Які креативні рішення готують? Про плани на майбутнє Н С К Олімпійського, Палацу спорту та арени Львів будемо сьогодні дізнаватися в генерального директора Державного концерну «Спортивні арени України» Сергія Сімака. Пане Сергію, доброго ранку. Дякую, що ви зустрічаєте новий день разом із нами.
Доброго ранку.
Отже, Н С К Олімпійський – це соціально орієнтована арена. Поясніть, будь ласка, в чому це проявляється? В чому суть цього?
Я скажу, що всі наші арени, всі арени, які входять в державний концерн «Спортивні арени України», вони всі соціально орієнтовані, але Н С К Олімпійський – це наш самий великий об'єкт, це наша гордість, і тому, звичайно, на прикладі Н С К Олімпійський я, я скажу, що ми завжди переймались проблемами людей, які потребують додаткової уваги. Да?
Так.
Це люди з обмеженими можливостями. Так от недавно ми започаткували послугу для людей з вадами зору. Ми виділили окремий сектор, ми закупили і встановили обладнання, яке дозволяє людям з обмеженням зору і їм насолоджуватись футболом, подією в пов-, в повним відчуттям, в повному обсязі, з повним відчуттям присутності на стадіоні.
В повному обсязі, так.
І це, це вже було е, оцінено європейськими структурами, які переймаються цими людьми, і нам, нам це дуже приємно.
Знаю, що збираються робити якесь підсилення звуку для людей з вадами слуху.
Так, це в нас теж в планах. Я сподіваюся, що вже наступного сезону ця послуга теж буде діяти на Н С К Олімпійський. Ми працюємо дуже в плотному, в плотному зв'язку з організаціями.
А ось безкоштовні екскурсії для дітей-сиріт та інвалідів, вони зараз так і тривають, тільки плануються.
Ні, вони тривають, вони вже майже рік тривають, і вони користуються великим попитом. І, звичайно, це вже рік, ми рахували за минулий рік, дуже багато людей скористало, дітей скористалися цими послугами.
А хто може розраховувати на безкоштовні квитки на матчі?
На безкоштовні квитки на матчі, ну, звичайно, всі категорії людей, які потребують особливої уваги, вони отримують безкоштовні квитки.
Якось це передбачено?
Вони можуть звернутися до нас чи до адміністрації футбольного клубу «Динамо», і вони, і вони отримують безкоштовні квитки по своїм заявкам.
Так.
Всі, всі інваліди теж, і організації інвалідів, вони теж по заявкам, окремим заявкам отримують виключно безкоштовні квитки.
Пане Сергію, які плани на найближче майбутнє, власне, чого чекати киянам, гостям столиці, взагалі українцям? Що будете проводити?
Ну, будемо проводити ще футбольні матчі, будемо проводити так у сьомого травня буде півфінал Кубку України «Динамо Київ», Чорноморець Одеса. Будемо проводити ще матч Прем'єр-ліги. Будуть два концерти, це вже точно два підтверджених концерти. Це двадцять першого червня «Океан Ельзи» і другого липня група «Аеросміт». Крім цього, буде дуже багато подій не такого великого масштабу, як концерти. Ми будемо двадцять дев'ятого квітня на ен ес ка Олімпійський готуємо велику програму до Дня українського футболу. І вас запрошуємо, приходьте до нас ввечері.
Так. Обов'язково. А що це за футбольна королева дві тисячі чотирнадцять конкурс?
Футбольна королева – це вже конкурс, який другий рік поспіль. Минулого року вона набула великої популярності серед вболівальників і жіночої частини вболівальників.
Так.
Я сподіваюся, що цим конкурсом ми ще, ще більше жінок е, побачимо на ен ес ка Олімпійський. Це дійсно є така статистика, нам дуже приємно. Я думаю, що ми виберемо найкращу красуню, найкращу футбольну красуню і її покажемо всьому товариству на День Києва, тобто першого травня.
Зрозуміло. А чи можливо зробити фан-зону для вболівальників от під час чемпіонату світу?
Да, у нас є така задумка зробити в самій чаші, установити великі екрани і зробити фан-зону для вболівальників.
Так.
Ми над цим працюємо. Одна, одне питання з великим екраном, але я сподіваюся, що ми вирішимо це питання. І у нас дуже буде е, сама велика, сама головна фан-зона країни.
Чекаємо, усі фанати чекають. Що буде з палацом спорту? Які там заходи ви плануєте проводити?
Заходи, на жаль, ситуація, яка склалася з проведенням Євробаскету дві тисячі п'ятнадцятого року, вона до цих пір не вияснена.
Так.
Не,
Ну, я читала, що начебто Україна вже, Україні вже не варто розраховувати на проведення чемпіонату Європи з баскетболу.
на жаль, це, це рішення приймаємо не ми. І ми можемо сказати, що палац спорту на теперішній час він працює, він приймає спортивні заходи. До нас повернувся баскетбол. Минулого тижня ми проводили два матчі баскетбольних. Ми запрошуємо всіх спортсменів, всіх організа-, організаторів масових заходів. Ми відкриті, ми працюємо. Якщо буде рішення по проведенню, по проведенню Євробаскета дві тисячі п'ятнадцятого року, ми здатні провести будь-який матч, окрім фінального. На жаль, фінальний матч Євробаскета дві тисячі п'ятнадцять ми не зможемо прийняти, бо там кількість глядачів повинна бути не менш ніж п'ятнадцять тисяч, а ми не зможемо стільки вмістити.
Якщо не вийде в п'ятнадцятому році, чи варто нам очікувати в дві тисячі сімнадцятому році, можливо?
Ну, є, є така пропозиція, і особисто я її підтримую, це слушна пропозиція. Я впевнений, що до дві тисячі сімнадцятого ми повністю підготуємось до цього турніру.
Можливо, ситуація вже буде набагато кращою. Скажіть, будь ласка,
Я впевнений, що вона буде кращою.
пане Сергію, як вам вдалося зробити ось життя арени Львів знову таким насиченим і активним? Які матчі там зараз будуть відбуватися?
Ну, матчі там відбуваються вже цей рік, ми почали дуже активно. Я скажу, що вона може, Арена Львів може Конкурувати по кількості проведених матчів з будь-якою ареною в Україні так точно.
Так.
Ми провели, на жаль, це не офіційні матчі, але вони дійсно принесли радість людям, вболівальникам, львівським вболівальникам. Це були матчі між ультрасами «Динамо Київ» та Львівських Карпат. Це були матчі між ветеранами «Динамо Київ» і Львівських Карпат. На травень ми плануємо, на травень або червень плануємо матч і потім зразу ж у той же день великий концерт між футбольною командою «Маестро», наших зірок шоу-бізнесу, з польськими їх колегами.
Так.
Тому Арена Львів живе, у нас є концерт запланований, він відбудеться тридцять першого травня, це «Океан Ельзи». Заплановані фестивалі. Я сподіваюся, що все Арена Львів, я впевнений, що Арена Львів буде жити. У нас вже відбулася перша офіційна гра, на жаль, це була тільки Ю сімнадцять між
Так.
Львівськими Карпатами та «Динамо Київ». Сподіваюся, Львівські Карпати прийдуть на арену Львів.
Пане Сергію, повернемося до ен ес ка Олімпійського. Ось є там такі площадки міні-ен ес ка. Що це?
Це у нас є така, такий проєкт, який ми робимо для того, щоб залучити дітей, вболівальників на стадіон, на ен ес ка. У кожному районі міста, міста ми плануємо зробити дитячі майданчики, і ми, вони вже мають назву міні-ен ес ка.
Так.
І таким чином ми залучаємо людей як до здорового активного образу життя, так і до вболівання за свої улюблені команди на ен ес ка Олімпійський.
Ми готуємо серед дітей вже майбутнє спортивне хороше України.
Звичайно, бо тільки з дітей повинно починатись там відродження нашого футболу, відродження нашого спорту.
Які взагалі відносини між фанами, адже вони досить часто себе так, вони, можуть бути радикально налаштовані. Як, яка ваша позиція, що скажете з цього приводу?
Я, я цього року дуже багато спілкуюсь з фанами, я з ними спілкуюсь останній, останній рік. Ми знаємо один одного вже дуже добре, можу сказати, що ми знаємо один одного, і мене дуже тішить те, що відбувається зараз у цьому ем, сегменті.
Так.
І ми коли проводили перший матч між ультрасами, цей матч відбувся саме на ен ес ка Олімпійський, між фанами таких команд, які, між якими ніколи не було там миру і злагоди між «Динамо Київ» і та «Шахтарем».
Так.
І я скажу, що з нашого боку не було жодного охоронця, жодного стюарда. Всі ці функції виконували самі фани. І тому все пройшло дуже, дуже чудово, все закінчилось, всі заспівали разом гімн України. І після цього я не чув, щоб десь на теренах України футбольні фани, якісь були між ними сутички. Сподіваюсь, це залишиться назавжди, і всі будуть насолоджуватись грою улюблених команд, а не переходити на якісь там особисті речі.
Так.
Скажіть, а кількість правоохоронців потрібно збільшувати, зменшувати в нинішній ситуації?
Я сподіваюся, що у нинішній ситуації наші арени і те, що я бачу по Україні, вони всі настільки згуртовані, всі настільки підтримують ті процеси, які сталися в Україні, всі настільки підтримують тези про єдину Україну, тому я, я не, не гадаю, що, що треба збільшувати кількість правоохоронців.
Так. Зрозуміло. Пане Сергію, ось під час вашої роботи в К М Д А, чим саме ви опікувалися і, можливо, чим найбільше пишаєтеся зі своєї роботи?
Ну, опікувався я, по-перше, це перспективним будівництвом у місті Києві, а всім, майже всім будівництвом, яке було там трохи більше, ніж два роки, поки я там працював. А пишаюсь я тими, тими будовами, тими історичними і дуже важливими для кожного киянина речами, там, будинками, скверами, парками, які, які залишились і бути тими в тому вигляді будинками, скверами і парками.
Так.
Це дуже приємно, і мені, особисто мені дуже приємно показувати своїй дочці, що оце я до цього приклав руку, і це, це
А повернутися до спорту. Дочка займається якимось видом спорту?
дочка професійно не займається ніяким видом спорту, але ми з нею удвох займаємось гірськими лижами і дуже активно, так, трохи вище, ніж, е, трохи нижче, ніж професіонали.
А ви яким ви- видом спорту займаєтеся?
Тут те, теж гірським спортом, велоспортом, має майже.
За яку команду вболіваєте?
Ну, це таке питання, як корінний киянин, то, звичайно, вболіваю за команду «Динамо Київ». До того ж, я матчі «Динамо Київ» пам'ятаю сімдесят дев'ятого року, то я вже, можна сказати, вболівальник зі стажем.
Зрозуміло. Я дуже вам вдячна за цю розмову. Будемо сподіватися, що спорт в Україні буде розвиватися дуже стрімко. Дякую вам, гарного дня.
Дякую вам, гарного дня.